Олександр Валентинович, Арсеній Петрович, Леонід Макарович, Леонід Данилович, шановне товариство. Я вдячний за те, що ви даєте слово предстоятелю Української церкви Київського патріархату. Це означає, що церква повинна сказати своє слово в цій складній ситуації. Церква повинна завжди говорити правду. Вона не має права говорити неправду. І тому ми повинні в даній складній ситуації сказати правду. Чому в Україні створилась така складна ситуація? Хто в цьому винний? Винний в цьому той, хто звершив агресію. Агресію звершила Росія. Вона не задовільнилась Кримом. Починає свою агресію в Донбасі. І ми знаємо плани, що ця агресія не зупиниться Донбасом, а буде поширюватися на південь. Ми зараз говоримо про те, як нам треба вирішувати наші внутрішні проблеми, про внесення змін до Конституції, про діалог. Все це церква підтримує, тому що це мирний шлях для розв'язання складних питань. Але діалог можна проводити тільки в умовах безпеки. А коли Україна знаходиться в небезпеці, то як такий діалог проводить? Коли в Донбасі озброюють, і не тільки озброюють незадоволених, а в Донбасі діють іноземні військові сили.
Вони повинні покинути Україну. Як вести діалог, коли на півночі стоять російські війська і російські танки? Про який діалог ми будемо говорити? Значить, такий діалог, який буде вигідний агресору, ми на такий діалог не згідні. Ми згідні захищати свою батьківщину, захищати свій народ, захищати свою церкву любими засобами. Не треба забувати гімн, який ми співаємо кожного дня. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І ми повинні покласти душу і тіло за нашу свободу. Крім того, треба згадати, що Україна віддала свою зброю ядерну. І нам дали гарантію недоторканності Сполучені Штати Америки, Англія і Росія. І ця Росія напала на нас.
Франция и Китай.
Франція і Китай ще. Тому гаранти повинні допомогти нам звільнити наші території. Як вони будуть допомагати? Це їх справа. Але раз вони дали нам гарантію недоторканості, то треба виконати цей договір. Якщо цей договір не буде виконаним, то підриваються авторитети всіх міжнародних договорів. Хіба можна підписувати після цього якийсь міжнародний договір, коли гарантії нема, що він буде виконаним?
Тому ми звертаємось і до Сполучених Штатів Америки, і до Європейського Союзу. Виконайте те, що ви обіцяли. Ви гаранти, значить, допоможіть зберегти територіальну цілісність української держави. А коли на нашій території не буде іноземних сил, агресорів, тоді ми, українці, розберемось. І шляхом діалога ми вирішимо свої питання. Нема таких питань, які не можна було б розв'язати. Тим більше, що багато із цих питань є надумані. Насамперед, так зване мовне питання. Ми переконані, що ніякого у нас мовного питання нема. Тому що російська мова у нас не заборонена, і всі говорять на російській мові, якщо хочуть. Тому з нашої точки зору, з точки зору церкви, ми просимо гарантів допомогти, щоб іноземні сили покинули Україну. А тоді ми будемо вирішувати свої питання. Але це не значить, що спочатку виведіть, а потім ми почнемо. Ми можемо діалог вести і в таких умовах. Але все-таки головне питання є безпека нашої незалежної української держави і її цілісність. І я, як представник церкви, повинен сказати, що не ми є агресор, а агресор Росія. Бог не може бути на боці неправди. А раз не може бути на боці неправди, то він буде на боці жертви агресії, тобто на боці України. І ми переможемо. І ви будете свідками нашої перемоги, а не перемоги агресора. Згадаймо Другу світову війну.
Гітлера-агресора, проти якого повстав весь світ, і Господь, незважаючи на його перевагу у зброї, був знищений. А ми отримали перемогу, тому що Бог був з нами, Бог був з правдою. Тому і в даному випадку Бог з нами і перемога за нами.